Добрий день, шановні глядачі, вітаю вас в себе на кухні. Сьогодні у нас торт. Пропоную вам торт із дитинства, який називається сметанник. Готується простіше простого і почати готувати його потрібно з крему. Беремо сметанку, чим жирніша, тим буде смачніший крем. В мене сьогодні сметана двадцять п'ять відсотків, вона досить таки густенька, красива, і її в першу чергу потрібно, друзі, відвісити. Якщо ви не знаєте, то я вирішила включитися і вам показати. Я взяла марлю, складену в чотири шари, під марлю підставила друшляк і друшляк поставила на каструлю. Я тут взяла вісімсот п'ятдесят грамів сметани. І зав'язую зараз цю сметану у вузлик. Приймаю друшляк і підвішуємо так, щоб вузлик не торкався дна кастрюльки. Далі ми будемо випікати корж. Для коржа нам потрібно сто п'ятдесят грамів сметани, в мене двадцять п'ять відсотків жирності, три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятнадцять грамів ванільного цукру, одна четверта чайної ложки солі, десять грамів розпушувача для тіста, двісті двадцять грамів борошна і сто грамів м'якого вершкового масла. Найперше нам потрібно взяти три яйця, додати до них сто п'ятдесят грамів цукру, четверта частина чайної ложки солі і міксером збити яйця до біла, поки розчиниться, розійдеться і розчиниться повністю цукор. Також одразу сюди висипаємо ванільний цукор. Ось так гарно побіліла маса, гарно збилися яйця із цукром. І тепер сюди додаю м'яке вершкове масло. У мене масло сьогодні сімдесят два відсотки, ви можете брати любе, яке маєте. Перемішую далі. Перемішала, далі додаю сюди сто п'ятдесят грамів сметани. І знову ж таки все гарненько, ретельно перемішую. Далі до борошна додаю розпушувач і потрошки частинками додаю до основної маси і на невеликих обертах перемішую.
На цьому етапі я включаю духовку, нагрів вверх-вниз сто вісімдесят градусів. І далі тісто довго, друзі, не потрібно вимішувати міксером, інакше воно буде забите і резинове. Як тільки воно, всі інгредієнти змішалися, поправляємо просто лопаточкою, перевіряємо, чи не залишилося борошна на дні. Ось такої густини виходить тісто, досить таки плотненьке воно має бути. І тепер викладаю його у форму. Форму застелила пергаментом, пергам, діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Боки форми я змазала олією без запаху. І тепер у форму викладаю тісто. Для того, щоб тісто рівненько розподілилося, я завжди ось так простукую форму і шпажкою ось так по колу по тісту проводжу, щоб випустити повітря з тіста, щоб воно більш-менш рівномірно розподілилося по формі. Все, запихаю свій корж у духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин, як завжди, пробуємо готовність дерев'яною шпажкою. Друзі, і поки випікається перший корж, я, корж я буду робити другий. Для другого коржа нам потрібні всі аналогічні продукти, окрім, в першому коржі було двісті двадцять грамів борошна, у другий корж я беру сто п'ятдесят грамів борошна, і так як какао плотніше, ніж борошно, то я беру не сімдесят грамів какао, щоб довести до двохсот двадцяти, а беру п'ятдесят грамів какао, щоб тісто було по густині таке, як перший корж. Якщо у вас какао, так як у мене, грудочками, то я його буду просівати через сито. Починаю процес так само, як і було у першому коржі. Спочатку викладаю в мисочку три яйця, ванільний цукор, сіль, цукор і збиваю міксером. Збиваю до біла, тоді буду додавати вершкове масло, буду додавати сметану і останнє буду давати розпушувач, борошно і какао. Я поставлю відео на пришвидшення, аби не забирати ваш дорогоцінний час.
Знову ж таки поправляємо лопаткою, збираємо зі стінок, перемішуємо, перевіряємо, чи не залишилося борошна на дні, і чекаємо п'ять хвилин форму. Так, друзі, в моїй духовці корж сидів рівно півгодини. Шпажкою попробувала, шпажка сухенька, можна корж виймати з форми. Так як мені потрібна ця форма для другого коржа, я проходжуся ножиком, допомагаю собі вийняти корж. Друзі, якщо ви любите торт більше високий, ніж широкий, то ви можете взяти форму меншу в діаметрі, наприклад, двадцять два сантиметри. Погляньте, який гарнесенький корж, нехай охолодає. Форму я вилила, витерла на сухо, і так як в мене папір гарної якості силіконізований, я його використаю ще раз. Боки форми змажу олією без запаху. І знову ж таки викладаю сюди своє шоколадне тісто. Все, тісто розрівняла і запихаю його знову в духовку на півгодини. Поки коричневий корж в духовці, я зараз, по-перше, подивимося з вами висоту. Висота три з половиною сантиметри. Це на форму двадцять чотири сантиметри в діаметрі. І я зараз злегка зріжу трошечки верхушку, аби зрівняти наш корж. І ні в якому разі не викидаю, буду цю крихту використовувати для обсипки мого торта. Спробую ножем розрізати корж на дві частини. Друзі, він такий ніжний, дуже-дуже бережно знімаю корж один із другого і відкладаю коржик, щоб він прохолодав.
Корж дуже ніжний. Вийняла другий корж, пройшлася ножиком, знімаю форму. Зараз його теж обріжу верхушечку злегенька. Тут нема великої верхушки. Трошки-трошки знімаю з пергаменту. І одразу я хочу, друзі, поставити тарілку, на якій я буду збирати тортик. Тому що тісто дуже-дуже делікатне, щоб воно мені потім не розірвалося, я одразу його тут поставлю. І ось тут прямо на тарілці буду його обрізати. Вірніше, розрізати. От бачите, воно злегка тріснуло, коли я переносила, тому з ним треба дуже-дуже, друзі, обережно, тому що тісто а, дуже ніжне. Поки охолодає коричневий корж, я подрібню в крихту мої відходи. Можна це зробити вручну, ну, звичайно, якщо є блендер, то це буде набагато простіше і набагато швидше. Ви можете робити любим зручним для вас способом. Все, крихта готова. Ну, друзі, прийшов час зробити крем, простішого я ніколи не робила. Візьму ваги для того, щоб разом вам зважити, скільки в мене вийде чистої відваженої сметани. Ось скільки відійшло в мене сироватки. І зараз поважимо, скільки залишилося чистої сметани. Розв'язую свій вузлик і викладаю сметану у мисочку на ваги. Чиста вага п'ятсот двадцять чотири грами, друзі. п'ятсот двадцять чотири грами. А далі простіше простого, додаю сюди сто грамів пудри, не додавайте цукор, бо цукор одразу розрідить сметану. І додаю п'ятнадцять грамів ванільного цукру. Друзі, і навіть не треба тут міксер, ми беремо просто-напросто і перемішуємо пудру із сметаною. Гляньте, яка вона густа, коли вона відвішена. Дивіться, яка вона чудова, вона майже як масло. Просто гарненько-гарненько змішуємо пудру із сметаною. Погляньте, яка гарна густина крему. І наші коржі вже прохолонули, можемо їх змазувати і збирати тортик. Мені треба так розрахувати, щоб покрити три поверхні і змазати злегка боки і верх.
Далі, друзі, на коричневий корж кладемо біленький. Я знову ж таки допомагаю собі лопаткою, тому що корж уже злегка тріснув, так як він дуже-дуже, друзі, делікатний. Я обережно-обережно викладаю його наверх коричневого. Тісто надто ніжне. Рівненько вкладаю і потім знову коричневий, і знову покладу наверх білий і, друзі, наверх кладу е, тією частинкою, яка була, торкалася до форми, перевертаю, щоб він був зверху гарний і рівненький. Поклала всі коржі, щіточкою змітаю зайві крихти і тоді буду змазувати верх і боки торта. Все, змазуємо верх і змазую боки. Якщо ви візьмете форму меншого діаметру, то відповідно у вас площа для того, щоб використати крем, буде менша. Мені якраз вистачило. Далі, друзі, класика жанру, засипаємо крихтою боки і верх торта.
Так, друзі, отакий височенний, красивенний торт виходить. Я думаю, що він до двох кілограмів має вагу. І зараз я все приберу з тарілочки зі стола. Друзі, залишилося найважче дочекатися, щоб він настоявся і гарненько просочився кремом. Якщо ви хочете швиденько його розрізати, то залиште при кімнатній температурі хоча б на дві годинки, він тоді швидше просочиться, а в ідеалі залишити його в холодильнику на ніч. Я ж хочу розрізати для вас, тому я буду чекати при кімнатній температурі дві години і покажу вам, як виглядає всередині. Друзі, пройшло дві години і час настав спробувати, як же ж виглядає наш тортик всередині. Ой, гляньте, як він легесенько, друзі, ріжеться, просто неймовірно. За дві години при кімнатній температурі він прекрасно, прекрасно просочився кремом. М'якусінький, м'якусінький. Погляньте, яка це краса, як це гарно. Зараз я вам поверну торт, щоб ви побачили розріз. І, друзі, шматочок я поставила на місце, адже це торт на день народження. Хто хоче почути відгуки, який він на смак, я вас запрошую завтра на домашній влог, на день народження, на чаювання. І ви побачите, який він неймовірний всередині, він дуже ніжний, відчувається. Я ледве його зняла з ножа, щоб поставити, бо він уже ну, просто роз, розсипається в руках, дуже ніжний. Я вам рекомендую спробувати спекти цей торт, якщо ви не пекли, згадаєте смак хто з вісімдесятих свого дитинства. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Чекаю вас на чаювання. До нової зустрічі. До побачення.